Ні, щось тебе поза така, а ну сядь, як в розпачі, знаєш. Це не розпач, це ти на картани сів в телефоні втикать. <laughs> Ой, слава Україні! Слава Збройним силам України! Відео буде про цей, ну, в принципі, який він, ротаційний комбайн, да, можна сказати, причіпний для силосу, для кукурудзи, для заготівлі силосу. Але найголовніше, що вже давно треба було сказати, але нагоди не підводилося, це те, що нам допомагає Америка. Ну, точніше, не Америка, а наші люди в Америці. Ми десь пару тижнів тому, ну, плюс-мінус відносно недавно, вже ми ці гроші витратили. Пан Віталій з Америки зв'язався з нами і допоміг нам в розмірі 400 доларів США. Я їх поміняв, перевів на конверт і замовив філамент. Так що 400 доларів це еквівалентно там щось майже 60 кіл, ну 16 тисяч, це там, що там, 60 кілограм, грубо кажучи. Ну, по 200, я ну, подивись, по 290, там 300 гривень, грубо кажучи. По-моєму, щось таке, около 60 кілограм.
16.
<clears throat> Це дуже круто. А?
55 кілограм.
А, ну, 55 кілограм, ну, около 60, я ж кажу. Це дуже круто, дуже ми йому дякуємо, тому що, ну, війна продовжується, наша допомога нашим людям також продовжується. Ми з вами робимо велику справу. Ми не сидимо, як деякі блогери, як деякі люди. Особливості мені дуже подобаються ті дауни-коментатори, які пишуть: хто допомагає, той допомагає тихо. Ну от, дуже цікаво мені, хто це таке пише. Що він там, все вже продав майно своє, щоб допомогти? Чи він вважає, що він там 50 гривень комусь колись дав один раз і все? Я зараз ні в якому разі не приуменшаю взагалі донати. Саме стосується цих людей, які пишуть таке, що якщо ти там показуєш, там от ми ж буває шорти знімаємо, як ми відправки деякі робимо, да, там ті самі підшипники б'ємо там чи ще щось, друковані вироби, і там фраєрок, штук 10 їх, мабуть, буває, час від часу вони пишуть, що досить оце все показуху, хочеш помагай, помагай тихо. Ну, що ти пропонуєш? Ну, мені все розпродать тоді, чи поотдавати, чи як ти думаєш? Воно ж гуртом і батька легше бить, так і окупанта теж легше. Ну, тим не менш, для тих, хто нам допомагає також іншими варіантами, ми теж дуже вам вдячні за це, тому що ми з вами намагаємося допомагати нашим Збройним силам, нашим людям на фронті. І сподіваюся, що і надалі у вас буде можливість таку допомогу зробити і надалі допомогти нам також. Посилання на конверт і дані конверта, як завжди, в описі в першому закріпленому коментарі. Ну, а тепер про металолом. Ну як, це так уже я, так би мовити, добавляю. В принципі, нічого смертельного тут немає. Плюс-мінус таке щось ми і очікували, що воно з ним буде, але, ну от, Західна Україна наша улюблена, самі щирі українці там живуть. Ну, от, ну, блядь, ну от так воно є. От робочий стан, ну тільки подшипники на роторі на основному, без шариків вже, шарики скотилися в одну сторону, вже вал синій був. Робочий стан і в редукторі масла, ось я злив. <laughs> Ну тут, <laughs> ай, блядь. Ну не знаю скільки, 100 грам може. Ну, а там редуктор такий, ну я думаю, літри пів должно бути. Ну подивимося, заливатимем. Побачимо. Оце такий робочий стан. Трошки повозитися теж потрібно. Ну, я розумію, що ми оце робимо і забулися, ясна справа, на наше навантаження. Ну, все рівно трошки неприємно, знаєте, якби і гроші не маленькі, і все, і ви там казки розказуєте, що ви там його дивилися, ви там його бачили, переглядали. Ну, щоб ми оце так техніку свою вживану продавали, знаєте, з таким <clears throat> робочим станом. Давай, розповідай, що у нас тут.
Та що, ну все ж поміняли, тепер треба вкинути колесо і засунуть вал.
Ну, в обратному порядку.
Ну да.
Ну, коротше, це ж ротор сам витягували вал, тут розбирали, так. Скільки ти казав, 12 ножів тут?
Да.
12 ножів в роторі. І це ж, по-моєму, помниш, я тобі казав, що писали, щоб через один нож зняти.
Да.
Ну ти ж сказав, що це ж модель ми таку і купували, щоб багато
Да, є ж менше, там менше, но ми спеціально взяли, щоб він нормально рубав.
рубав, щоб добряче, так?
Да.
Ну, то як буде рубати, доживем, побачимо.
Да.
Що ти хочеш його?
Ну хоч щоб ти мені допоміг одною рукою і вкинуть на відео.
Та ну я ж. Та ні. Ні, ні, ножі там дуже гострі, ну їх на.
Так отут візьми і не бойся.
Так, а ми фежі вкидали, а потім флянець вставлявся. То.
Да, він ж проходить через нього, а потім прикручується до нього.
Ну давай. Зараз щось придавимося.
Став я сюди.
Такий апарат, да?
Угу.
А там этот прорізь та ж, да?
Да. Бросай.
Щоб ротор витягнути. Ну, ми принаймні таким чином поступили. Я думаю, в принципі, іншого варіанту тут нема. Один ніж з направляйкою, воно він валяється, треба зняти, щоб його, типу, так прокрутити і витягнути.
Що? Щось не те?
Да, вон туди вперся.
А, о, іде, іде. Та все, наверное, да?
Походу, да.
Ну, плюс-мінус там.
Ну да, десь не так.
По цих штуках, ось дивіться теж, от, ну, ми, може, я щось не правий, може, я дебіл, ну, дивіться. Ось о, під тавотнички отвори є, є. Ось о вона є, є, ось о є. Нема. Ну, я прокручував по колу, можете вірити на слово. Нема. А так, взагалі, повне обслуговування робимо. По ремонту, ну що, виходить, в принципі, наразі, ну, я думаю, так воно і буде. Основне навантаження — це розбір цього агрегату, заміна отих підшипників основних на роторі. Там у нас на поросяті на отому все нормально. Хотіли розбирати, витягувати, ну його лісом, там, коротше, щось шків не могли зняти вже і зйомниками, і все. Ну його 300 років, там підшипники нормальні. Та фігня заодно і натягує ремені, виходить. Ремінний привід тут. І, в принципі, збір в зворотньому порядку. Кардан треба обрізати, оту замаслену пластмасову за захист, цей кожух 300 років він там не потрібен, нічого туди лізти, коли кардан не обертається. І так, в принципі, якщо серйозно, ну да, нічого тут такого прям не дуже воно і вбите, але сам принцип того, що ну не треба, от ви як техніку, якщо возите за кордону, ну не треба ото розпилятися, ото вроді всі шайби так повинні стояти, чи як?
Я понял, лопнутий просто.
Хто?
Шайба.
Ну і що?
Сейчас сниму, почищу.
Ну не треба ото там так розетати, що ой-ой-ой, та візьмете, та все буде добре. Та ні, все та буде добре, то ясно. <laughs> Ну чесно, якби от, щоб коли привезли, щоб ми побачили, що там капець підшипником, то вже б ребята б трохи поліняли по-любому, правильно?
Да, ну просто знали, понял.
Ого. То що, залізна?
Угу.
І лопнула?
Ну, вон, бач, держалась трошки.
Це треба по товщині подивитися, да?
Угу.
Одна?
Ну, і ця лопнута.
Дві лопнуті?
Угу, і ця лопнута.
Ой боже.
Ну, всі вони, короче, полопались.
Всі лопнуті шайби?
Угу.
От тобі кажу, і все це, да? А воно тут ось.
Угу.
А, ось що тріснуло, да?
Ну все, всі вони потріскались. Ну це за те, що, наверное, лопнув подшипник, і воно на перекос пішло, поняв.
Подшипники, може, бієння було. Угу.
Наверное, з цього. Ну тут усього вона в двох містах, поняв. Ось тут, тут.
Угу. Та хай руки собі щас. Ну, коротше, давай щас підберем тоді, може, по товщині, що там, да?
Ну да.
І будемо збирати. Фух, так, ну що, що ще з поганого? Оцей заточний диск.
Ну, може, прийдеться навіть новий купляти, бо вже на максимум його там прикрутили. Розповідали нам то, та воно ще взагалі-то обіцяли, що новий поставлять, да, Юр?
Да, він каже, що купить, да, привезе.
Взагалі. Що купе новий. Ну, потім він там та той, та той, та цей забув, то цей ще.
Ні, ну типа це ж йому це ж дали, цей офігенний, він буде ще працювати дуже довго, да.
А, краще, да. Ну він там ніфіга не буде працювати дуже довго. Ну, тим не менш, сподіваємося, що з нашим напрацюванням його, можливо, і вистачить Бог зна наскільки, а там вже будемо розбиратися. Значить, що воно? Система получилася ось така. В принципі, виглядає непогано. Ну, до трактора сьогодні вже не чіпляли. Ми його чіпляли, валом прокручували, коли він тільки приїхав. Вже не сьогодні, бо вже ввечері і щось накрапає, може дощ буде, дай Боже, ну подивимося. А так, взагалі, схема така. І ще, ну, коротше, треба буде, да, ще по-любому трактором чіплятися, ну, щоб зрозуміти оці троси, куди там.
Ну, по-любому, да.
І що там, ну, якби до кінця вже і крутнуть трактором.
Ну, на ловелі десь подивимося, може де прикрутимо якусь шин.
І, да, і крутнуть трактором його вже, щоб воно ж прокрутилося капітально.
Ти бачиш?
Що, як направляйка, типу?
Ну ні, ламали це варене.
Ну, та то таке, розберемося, де ми його там присрем, що воно буде.
Ну,
Але троси працюють, в принципі, хобот, язичок піднімається, опускається, хобот провертається. Так все більш-менш, в принципі, по теорії нормально. Зібрали, все в комплекті, зосталося діло за малим. Виростити кукурудзу, дожити до неї і перевірити його в роботі. Ну, хоча, я думаю, ми ще відоси знімемо, як ми його до трактора вчепимо і кинемо, у нас там кукурудза ж є.
то поїдемо там накосимо.
Чи хоча можна поїхати. Да, ось дивись, так дивись, 30 сантиметрів, пофіг веники, диви.
Попробуй. Да. Він буде гризти як дурний.
Ну.
Ну попробуй на чисто.
Ну, коротше, у нас там є, може поекспериментуємо. Подивимося ж, да?
Да?
Можна буде погратися. Ось диви, який рядочок, рядочок тоненький.
Та вообще.
Ми там на 30 сіяли, ось якраз тут ось 30 сантиметрів і є, в принципі, дивись.
Да. Дивиться, як воно там рубає, гризе.
Ну, подивимося, в принципі, пограємося. Як казали, ще тут ось на 4 отих болтичка колесо повинно ставитися. Ну, у нас його немає, не знаю, робить, не робить.
Та ну попробуємо без нього.
Ну, якраз і підчепимося, подивимося. Хоча на навісці там виставив сантиметрів там скільки, та й погнав. Навіска тримає, до речі.
Да.
Ну, знаєш, може, як то проблеми ще як опускається чи ще щось, то тоді так. Ну, виглядає нормально. Можна сказати, майже, ну, не капітальний ремонт, капітальна перевірка була і, ну, без фарбування, бо він, в принципі, нормально виглядає, такий же ж.
Техогляд пройшов.
Ага, типу того, техобслуговування.
Да.
Заміну, в принципі, того, що треба замінити було, щоб він працював. Ну і, та, ну, скільки, до речі, скільки він там коштує? Багато. Сотка, 100 тисяч.
Багатенько, якщо чесно, так, неначе, знаєш, ну, типу, дивишся.
Ні, а це їхня ціна така.
Ні, ну я розумію, я ж і кажу просто, якби кір зрівняй, яка херня здорова.
Ну, так само стоїть в інтернеті.
Ну він же ж для трави.
В інтернеті так само стоїть.
Ну він же ж для трави, грубо кажучи.
Ну, КПІ ж дорожче, 700.
Тисяч?
Ну да.
Це ті з ремонту.
Ну, з ремонту, да. Ну, а такі ж, типа, оце, ну, як Ягуари, ото, як я тобі казав, то ж там щось 900, ну, до мільйона.
Ага. Та то у нас скільки коров нема на районі, скільки коров нема, щоб скільки.
Там ото один такий от, чорного цвета, один барабан.
На, нам цього Поттінгера вистачить, в принципі.
Да.
Ну, до речі, тепер ж нарешті можна буде.
Всіх ми хватає, то й потім хватає.
Ну да, до речі ж нарешті ми його зібрали, і там треба фрезу, бур'яни оті покосить та займатися вже ж комбайном. Який би врожай там не був, а його ж треба зібрати. І на комбайн хоч глянуть, що там робиться. Все нормально, ми ж то знаємо, що все нормально, але там масло поміняти в моторі хоча б треба. Щоб доступ був до комбайна, треба зробити оце, що ми, власне, і зробили. Всім дякую за перегляд, дякую вам за вашу підтримку, дякую вам за ваш фідбек, за те, що довіряєте нам. Ми вже, до речі, я, по-моєму, не казав на початку відео, уже по сайту, де ми друкуємо, ми за 500 кг перейшли, а в загальному це десь, грубо кажучи, там 600, десь так, кілограмів, бо багато замовлень ми ж, коли виконуємо напряму, ну, я ж не пишу нічого, якби звітність перед вами.
Та железно. Ну так а зараз он хлопцям сюди, мішками.
Ні, ну, мішками.
<laughs>
Ну я ж кажу, моя звітність перед вами, як доживем, це по грошах. Окремий конверт, там все, бабки йдуть тільки на філамент, тому хто мені довіряє, той в мені і не розочарується, це 100%. А хто пише, що ми там риємо цей ставок за донати, я б дуже хотів так подивитися, коли там, що я тобі казав, 170 тисяч в загальному і 51 я кидав уже, получається, свого рахунку напряму.
Ну да.
Охеренні донати, бля.
За що ми друкували тільки.
За що би тільки друкували, якби так ми отморозились і було б тільки на людському горбу, так би мовити. Самі теж долучаємося і доволі в великому обсязі. Але, ну, ми повинні, люди добрі, допомагати нашим людям.
А ну що ти кажеш, скільки? Скільки грошей хоч?
Ну, десь 170, по-моєму, в общем.
Всього.
Чи 164, а, 164, да. Я ось ж дивився, 164 тисячі.
Сейчас 164, ну 164 тисячі розділити на 200, на 200 скільки?
І 51. Да, із цих 164.
Ну тут поначалу ми там і по 300 купляли.
290 з до. Ну все.
565 килограмм.
А, о, ну, значить 500, ну, по друкармії 500.
Ну тоді ж помниш, нам этот, там що-то дві катушки прислали. Да.
Допомагали ж нам, да. І плюс, помниш, як я почав збирати, я ж на загальну картку ото створив, там, да, не на свою, а окремий рахунок, не конверт.
А, це на свою.
А рахунок, то помниш, ну да.
Я понял, ну, на рахунок, потім конверт же бачив.
А потім я поняв, що люди допомагають добре і треба щось, щоб його адмініструвати, треба окремо.
Ні, нам ж підказали тоді, щоб то конверт, типа, тоді на нього хорошо буде, ну,
А, точно, да. Ну да, і дивитися і звітність, і все.
звітність від нього, да.
Ну от, я тобі кажу, там да, за 600 100%. Ми ж тоді купляли по 20, по 30 кілограм катушки.
Ну да.
За 600 кілограм. Ну, працюємо. Ребята штампують цілодобово. Ми зараз в день ставимо проекти. Ну, якщо от є багатозадачність і час дозволяє до виконання завдання, то на день там по 2, по 3 години, там півтори, ну, отак от проект ставиться, який друкується. А на ніч то 6, там 7 годин, 10, 11, ну, щоб, коротше, мінімізувати простой техніки. Тому що 6 принтерів це зараз от десь 3 кілограма на добу вони хавають. Тому у нас там кілограм 50, наверное, осталось десь так. Ну, 40 точно, я пересчитував сюди було. Ну,
Що, більше 10 катушек осталось? То щось там, да?
да, більш, да. Ще нормально, ну, відносно нормально, але допомога ваша потрібна. На цьому все. Вас уже відпускаю, бо вже втомив. До зустрічі в нових відео.